Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати найсмачнішу паску в світі. Що для цього мені потрібно? У мене тут сім яєць, я сюди додала щепоточку солі і зараз буду збивати в таку хорошу пишну масу. Тобто готуємо таке щось приблизно, як на бісквіт ми яйця збиваємо. І сюди буду додавати невеликими частинами десь грам триста-чотириста цукру. Тобто дивіться, скільки, яку за солодку ви хочете паску. Далі у мене тут сімсот мілілітрів молока, я його вже підігріла і переляла в мисочку, нехай воно трішечки прохолоне, щоб була така комфортна температура. А тут у цьому ситейничку, де я підігрівала молоко, я додала сюди триста грам вершкового масла і десь мілілітрів сімдесят соняшникової олії. І на повільному вогні воно у мене тут розтоплюється, поки я буду збивати яйця. Так, яйця збилися в отаку от гарну, красиву, пишну масу. Я сюди додаю частинами цукор і один пакетик такий от ванільного цукру. Якщо у вас чистий ванілін, то буквально на кінчику ножа. Я взяла сьогодні ванільний цукор і додаю один пакетик. І збиваю. Так, яйця я вже хорошо збила з цукром. Подивіться, якої виходить воно консистенції, дуже пишні. От, до молока я додала дві столових ложечки сушених швидкодіючих дріжджів. І тепер уже у мене розігрілося молоко, о, тобто, <laughs> вибачте, масло, і я також сюди додаю. От, і зараз буду вже перемішувати, додаючи яйці, тобто все поки рідке змішуємо. От така от виходить у нас тут маса з молока, масла, олії і яєць. Якщо вам чути, воно прям шипить. Дуже класно. Тут я вже міксер не додаю, я вже буду лопаткою або вінчиком умішувати борошно. Зараз також я його буду частинами сюди додавати. І отак от ретельненько перемішувати. Подивіться, яка класна маса. Скільки бульбашок. Так, додаємо борошно. Так, борошно я додаю <clears throat> частинами і обов'язково просію. І тепер взяла я вінчик і отак от обережно, такими повільними рухами буду умішувати борошно в цю таку нашу прекрасну, чудову масу.
І так, на цьому етапі, коли нам уже стає важко отак от розмішувати тісто, подивіться, воно вже таке густе. Вінчик ми зараз будемо забирати, і саме в цей час я додаю багато, тут у мене грам чотириста, а може й більше, цукатів та ізюму. Отак от усе сюди висипаю. Ізюм я, звичайно, промила і просушила. От, такі от гарні цукати. Так, і зараз усе це вмішую, і вже останній раз додаю борошно і вже буду замішувати все це руками. Так, я додала вже все борошно, замішала, і виходить от таке от тісто. Воно злегка липне до рук, але нічого страшного, ми потім ще будемо вимішувати і вже додамо ще трішки муки, скільки вже, як то кажуть, тісто візьме. Але отаке от воно виходить. Тепер я накриваю його рушничком і ставлю в тепле місце десь на годинку-півтори, щоб воно підходило. Як бачите, я тут не робила ніяких опар, тому що я використовувала сухі швидкодіючі дріжджі. Якщо ви берете живі, то, звичайно, там треба інша технологія готувати тісто з опарою. У мене все дуже швидко, просто. Все накриваємо, ставимо, нехай тістечко підходить. Так, моє хороше тісто вже підійшло, дивіться, яке воно гарне, дуже м'якеньке. І зараз я його буду перекладати на силіконовий коврик, буду випікати в таких от формочках. Купувала, значить, їх змащувати не потрібно, нічого. Значить, зараз викладаю сюди тісто, формую пасочки і залишу, нехай воно підходить. Дуже класно. Постараюся муки більше не додати, а руки буду змащувати лише маслом, щоб не забивати тісто. Ось такими от, получаються пасочки, заповняла десь на половину формочки і тепер підстелила такий от рушничок на столішню і зверху накриваю іншим рушничком і залишаю, нехай вони у мене підходять десь на годинку, щоб вони підійшли. Бажано, щоб не було ніяких сквозняків, нічого, щоб було тепло. Так, ну що, мої хороші, дивимося, що у нас тут вийшло. Так, дивіться, яка краса, як гарно підійшли пасочки, збільшилися у половину. Так, духовка розігріта сто вісімдесят градусів, ставимо випікати. Подивимося, скільки займе часу, чесно сказати, потім вам в кінці скажу, скільки в мене це зайняло. Ну, десь хвилин, я думаю, сорок будуть пектися. Все, ставимо в духовку. І так, мої хороші, я вже дістала пасочки з духовки, значить, провели вони в мене там сорок хвилин, так як я й казала. Все гарно пропеклося, я вже навіть змастила глазур'ю, значить, глазурь, яку використовувала, брала ось таку от готову в пакеті, тут змішується вона з одним білком. Ви можете використовувати ту глазурь, яка вам подобається, яку ви любите, їх є дуже велика кількість. От, поки вони ще теплі, я нанесла, і дивіться, вже гарно Тримається, не липне, не стікає, нічого, так що мені подобається. Можливо, комусь потрібно, то зверніть увагу, ось така от глазур. Так, отакі от получаються пасочки. І я одну розрізала, щоб показати вам всередині, яка вона ніжна. Отака от ніжна, дуже пориста. Це все видно. Дивіться, скільки ізюму і цукатів, достатньо багато. І вона така, знаєте, злегка-злегка навіть волога, я би сказала. Ну, не сильно. От, така от получається пасочка. Дивіться на цю пористість. Дуже класно. Мені цей рецепт дуже сильно подобається, просто божественний. Так що готуйте, я думаю, що вам сподобається мій рецепт. Легко, просто і неймовірно смачно. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Будьте здорові, святом Світлої Паски. Всього-всього вам найкращого. Всім пока!